Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус зі своїми учнями і великим натовпом виходив з Єрихона. А син Тимея Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Почувши, що це Ісус Назарянин, він почав кричати, гукаючи: «Сину Давида, Ісусе, помилуй мене». І багато погрожувало йому, щоби замовк. Та він ще дужче кричав: «Сину Давида, помилуй мене». А Ісус, стоячи на місці, сказав: «Покличте його». Вони закликали сліпця і сказали йому: «Відваги, вставай, він кличе тебе». Той скинув свого плаща, підскочив і прийшов до Ісуса. І у відповідь Ісус промовив до нього: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Сліпий відказав йому: «Равуні, щоб я прозрів». Ісус же сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». І він відразу прозрів і пішов дорогою за ним. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Можливо, за цей період, коли я є тут, в Дніпрі, вже кілька разів говорив за святого Ігнатія Лойоли. Це є засновник ордену єзуїтів. І він завжди говорив так, що коли приходиш на молитву, не приходь без якихось намірів. Коли приходиш, приходь з якимись намірами, з якимись проханнями, з якимись думками. Не просто так прийти. І тому сьогодні ми можемо поставити це питання: з якими ти намірами сьогодні прийшов? Бо цей сліпий каже Ісусові: «Равуні, щоб я прозрів».
Тобто він є свідомий своєї сліпоти. Він є свідомий того, ким він є насправді. Тому що далі ми, вірніше, далі ми чуємо: «Іди, віра твоя спасла тебе», і він відразу прозрів і пішов дорогою за ним. Міняється його життя кардинально. Два тижні тому назад, по-моєму, якщо не помиляюсь, молодий юнак приходив до Ісуса Христа і теж просив Його. А йому Ісус сказав: «Іди, продай все, що маєш, роздай бідним, іди за мною». І той відійшов сумний. Тобто зовсім інші протилежності, інші, інші особи. Один так а, переживає своє життя, а другий по-іншому. І сьогодні питання, з чим ти сьогодні приходиш до Ісуса? З якими намірами? Які в тебе є прагнення? Тому що е, ситуація Єрихона – це місце смутку, це місце депресії. Тому що Єрихон, одні біблісти говорять двісті п'ятдесят метрів, деякі триста, кажуть, нижче рівня е, моря. Так? Бо оцей фрагмент, який показує нам євангелист Лука, це фрагмент, який показує, що Ісус йде до Єрусалиму. Між Єрусалимом і Єрихоном є двадцять сім кілометрів. І різниця є до тисячі метрів. Тобто треба добре прикласти зусилля, щоб оці тисячу метрів подолати під горку. І це показує, що Ісус йде, щоб віддати своє життя. Йде до Єрусалиму. Не просто приходить в місто, але приходить, маючи конкретну місію, конкретні наміри. Віддати своє життя заради нас. І по дорозі зустрічає сліпого жебрака. Жебрак не має свого імені, тому що Марко каже, син Тимея, Вартимей, тобто син Тимея. Так? Тобто немає свого імені. Це людина, власне, яка знаходиться в цьому Єрихоні, так? Тобто знаходиться, так як я сказав, місце депресії, смутку, незадоволення, гріхів. І це, власне, ситуація цього жебрака. Сидить край дороги, тобто не йде дорогою, не, не йде до Єрусалима, не знаходиться на тому етапі, щоб шукати Ісуса Христа, але сидить і жеб, жебракує, просить, да? Просить милостиню. Але чуємо, що він чує про якогось Ісуса, якогось там Ісуса. І він починає кричати.
Це капітальна катехеза. Марко, ці фрагменти, які ми чуємо, він писав до катехуменів. Це були катехези катехуменів, тобто це були катехези, які готували осіб до хрещення. І тому вони досить такі динамічні, у Марка принаймні, ось, зрозумілі, і вони показують всю цю глибину. Бо сліпим жебраком являюся я і ти. Тільки хтось може це бачити в своєму житті, а хтось може цього не помічати. Отак ходити з служби на службу, з неділі на неділю, від свята до свята і не бачити своєї дійсності. Тобто перебувати в повній сліпоті. Тому що цей жебрак – це, власне, без імені, це людина не брала участь у суспільстві. Це людина, яка була, скажімо, там десь в стороні. Людина, яка не бачила світу, людина, яка не знає, що таке радість, що таке життя. Але починає кричати, бо чув про Ісуса Христа. І тому, коли сьогодні ти приходиш на цю службу Божу, до чого тебе Бог закликає? Кричати тою молитвою, якою молилася ранішня церква. Ранішня церква молилася трьома основними молитвами. Це псалми, псалми Давида, їх є сто п'ятдесят. І бажано, я вже говорив про це не один раз, щоб можна було вивчити хоча б один псалом і час від часу його повторювати. Тобто молилися псалмами, молилися Отче наш, тою молитвою, якою молився Ісус, і, власне, молилися оцією молитвою: Сину Давида, Ісусе, помилуй мене. Це молитва церкви. Тобто помилуй мене грішного, слабкого, немічного, сліпого, людина, яка крутиться навколо себе, людина, яка думає тільки про себе і так далі. Тому цей крик, крик душі, до чого тебе закликає сьогодні це Слово Боже. І, і що робить, що робить е, Ісус? Кличе його, не підходить до нього, але каже, зроби оці зусилля, зроби оцей крок, підійди до мене. На? Каже, покличте його. Вони закликали, він каже, відваги вставай, Ісус тебе кличе. Той скидає свого плаща. І тепер знову вертаємось до плаща. Пам'ятаєте двох братів? Говоримо на нього блудний син, який забрав половину майна свого батька і пішов в іншу країну і, і, і жив розпусно, робив, що хотів, пив, гуляв і так далі.
І потім, коли повернувся, батько йому дав сандалі, плащ і перстень. І тепер дивіться, що таке плащ? Ми вже теж про це говорили неодноразово. Плащ – це, е, можна сказати, твоє забезпечення. Тому що в Палестині, якщо хтось не мав плаща, то вночі міг замерзнути, в прямому смислі слова. Тому скинути з себе плаща, те, що зробив цей сліпий, це віддати своє життя, це заризикувати. Тобто заризикувати піти за Ісусом Христом. Тому, коли в тобі є оцей крик з глибини душі, в тобі також є оце, оце прагнення ризикувати, піти за Ісусом Христом, віддати Йому своє життя, довірити Йому своє життя. Тому що ми, ну, ми дуже часто це своє життя тримаємо в своїх руках. Нам так здається, що ми його тримаємо, що контролюємо його. А приходить такий момент, раз – інфаркт, інсульт, рак, смерть і інші речі. Один момент, раз і все, і немає людини. І як би там ти не контролював, ось, ти не маєш сили. Можеш там піти зуби полікувати, не знаю, таблетку, пігулку взяти, і, і щоб голова тебе перестала боліти, чи якісь інші речі. Але контролювати старість, хоча жінки пробують контролювати, да, дують, надувають, відрізають, перерізають і все таке інше роблять. Да? Пробують контролювати. Але не втічемо ні від смерті, ні від старості і ні від хвороб. І тому дуже важливо, щоб, власне, заризикувати, довіритись Ісусові Христові своє життя. Тому той справжній християнин, який насправді вважає себе, що він є християнин, він буде ризикувати, він буде йти. Я колись, коли роздумував над своїм покликанням, і були такі думки, ну, а якщо Бога немає? Немає Бога. Що я втрачаю, йдучи в монастир, будучи священником? Що я втрачаю? Нічого. Нічого. Я, я знаю, що Він є, і вірю в це свято. Але якщо його немає, теоретично, що я втрачаю, живучи саме таким життям? Нічого. І що ти втратиш? Нічого. Но Бог є. Почитайте собі Фома, Фоми Аквінського «Дороги пізнання Бога». Дивлячись на природу, дивлячись на життя, дивлячись на, на Вселенну. Подивіться. Це не знаю, це треба бути насправді таким сліпим, щоб не бачити реальну присутність Бога.
Я розумію, що наші воїни теж час від часу діляться цією інформацією. Всього вони не кажуть, але кажуть досвід Бога. Каже, як? Як так? Що летить ракета, і ми знаємо, що всі маємо загинути, і ніхто не постраждав. Пролетіла мимо, чи там розірвалася, чи впала, чи ще щось там. І він каже, без Бога це неможливо. І тому, коли я дивлюся на своє життя і бачу реальну свою, реальну свою дійсність, я починаю хвалити Бога, прославляти. А, і дивіться, що каже, каже далі цей сліпий. Равуні, да? Щоб я прозрів. Власне, це, це крик з глибини, це довіра свого життя Ісусові Христові, і каже, щоб я бачив. І бачити, тут не йдеться про те, що він фізично бачив, а йдеться про те, щоб ти бачив очима душі, очима серця, щоб міг бачити реально свою дійсність, своє життя, як тебе Бог веде, що Бог зробив тобі, куди тебе веде, щоб ти міг бачити себе. Так, ми, ми бачимо, як інша людина живе, і ми знаємо, як вона повинна жити. І я вже говорив, це не один раз, що ми моралізаторами є найкращими в світі. Ми знаємо, як ти маєш жити. Але як я, дивитись на своє життя, ну тут є великий знак запитання. І тому Ісус каже, да, бачачи його серце, бачачи його дійсність, каже, іди, віра, да, твоя спасла тебе. І тому, коли ми дивимося, якби сьогодні не тільки на цю Євангелію від Марка, але дивимося на пророка Єремію, чи той псалом, який перепутали і заспівали е, трошки інші, да? Е, все показує, показує нам е, сьогодні е, ту велику дійсність, величезну руку Бога, де Бог вів ізраїльський народ, виводив з неволі, показував свою силу, показував свою присутність, і євреї це бачили. І тому, якщо читаємо ці псалми, читаємо Єремію, чи Ісаак, Ісаю, чи інших пророків, ми бачимо реальну дійсність, як Бог провадив. І тому Бог сьогодні хоче також, щоб ти, дивлячись на ту свою історію, на своє життя, міг теж бачити, як Бог тебе веде, з якого болота тебе вирвав, з якого багна тебе вирвав, що зробив тобі. Щоб ти це все бачив і міг прославляти Бога, величати Його. Я про це, про цю прославу вже не один раз говорив. Тому що в нас замало вдячності. Ми більше так, в нас більше такий підхід споживацький. Дай Боже, я мушу, мені треба. Більш, більш вимагаємо від Бога, але замало є вдячності.
За, так я вже сказав багато разів, за мою історію, за моє життя, за моїх батьків, за моїх дітей, в тому числі також за країну, хоча повну корупції, повну всього болота, але Бог тобі дав тут жити, тут народитися. І коли почалось повномасштабне це вторгнення, то ми говорили не один раз на проповідях і казали, що Ісус так закохався в Україні, що Він ніколи її не зрадить і ніколи не вийде. Як би тут не було. І оце є та любов Бога до, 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 до нас, до тебе, до мене. І тому нехай сьогоднішнє Слово Боже дасть нам трошки по-іншому переосмислити моє життя. І, власне, до цього закликаю і себе, і вас. Амінь.